Листи святому Валентину написала бажання.
Дорога! А!
Всі ви п'ятеро. Поняв? Бля, ну дуже непогано, чи?
Тут усе це знов і скрізь моя банда. Хай бігуть руки собі самі собою плавно. Де це взять потрібно, друже, знаєш, більше часу в пошуках любові. То є правди, тут усе це знов і скрізь моя банда. Хай бігуть руки собі самі собою плавно. Де це взять потрібно, друже, знаєш, більше часу в пошуках любові. То є правди. Знову спить мій рідненький район, дорога, що веде до неньків хом. Всі свої трабли поставив на кон. Дзвінків нема, не робить телефон. Ми як у панцирі дуже дружим з Франкліном. Пацики на темах чи на защ...
Сука, Вася штурман, я говорю.
Тут цю дорогу треба пахану буде кинути.
Добре, що Саша спереді, я хоч їду туди, куди він, бо в нього теж машина низенька.
Ти писала листи святому Валентину, написала бажання.
Це гра кальмара нас завіз. Слава Богу, що ти дном зачепив. Все, приїхали.
Що є?
Саша сказав, що він більше їхати по цій дорозі не буде.
То хочеться кричати на цю дорогу. Воу, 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 воу! Воу! Ти, певно, дно пробив, ти вже є відстріл.
Зніме десь подача ремня безпеки.
Оп. Оп.
Не зачепив.
Було б. Дух. Бардак. Дорога!
Тобі треба? А мені, щоб зарядити його. Я би телефона поставив на зарядку. Братва, вам не жарко?
Жарко.
А ну на, візьми трохи, на, постудися, б***. Доща трохи влив. Тайсон, блядь!
А!
Та як в Вовчинцях.
Далеко так? Далеко так? Наліво?
На наші тапки. Та подивись, які в мене вообще.
Та лижу ти вибув.
Василь, усміхнись.
Не хоче.
Ай-яй. Блядь.
Аккуратненько, ну. Ой, аккуратненько! Ой, аккуратненько!
Ой-ой-ой. Ой-ой-ой.
О, сонечко просто. Саш, даш?
Зараз, мені треба передіться. Там ще шашлик.
Та ні, ти злазь, голий.
Такий голий, там шашлик зараз горить.
Там ще по п'ятдесят?
Ні, пауза.
Вася тебе облажати буде.
Пауза.
Не, Вась? Вася отаков дві руки просто.
Всі ви п'ятеро. Понял?
Так, знімай, знімай. Який зло болить?
п'ятдесят.
Куди ти обнімаєшся? Іди до... Іди на... Саш, та воно холодне. Чекай, чекай, ні. Вась, зараз. Я дебіл. Сука, дурне.
Я!
Дай, Саш, ходи.
Та ти тепленький! Розумію, вибачайте.
Це нормально, що Рома не сказав, вибачайте. Ром, Вася, Вася, тихо.
Вася, І дійсно тихіше, бо ми шумимо.
Я, я не шумлю вже.
Я тобі вірю, я, я...
Бля, а що ти?
Юля, Ілона? Децибели тримайте.
Я вірю Васі. Я не встигла це зняти. Хто це?
Будеш сам пити.
Дуляцік лежить, я думаю.
Такий збертрушний.
Так це бачиш сторони. Чекай, бо я десь Василю, блядь, ой.
Чекай, до телефона в нього.
Чекай, бо я всі поцарапав, я їду, якщо в кущі заїхав. Е.
Це якийсь дебіл, бо це щось.
Вже можна не одягати маски, коли виходимо Тут усе це знов і скрізь моя банда. Хай бігуть руки собі самі собою плавно. Де це взять потрібно, друже, знаєш, більше часу в пошуках любові. То є правди, тут усе це знов і скрізь моя банда. Хай бігуть руки собі самі собою плавно. Де це взять потрібно.